Привіт, друже! Якщо завітав до нас на канал, тому що це в нас перший великодній майстер-клас з великодньої композиції. І до нас у гості завітало мале курчатко. Його звуть Цыпленок Ципа. Який гарний. Дякую за твоє позування, Ципа. Ти у нас сьогодні зірка, тому що зірки цього свята курчата та кролики. А тепер до справи: беремо пляшку. Чорним маркером робимо контур. Канцелярським ножем вирізаємо колбу. Ставимо на картон та по колу обводимо нашу колбу. Вирізаємо коло для дна пляшки. Та ще вирізаємо картонну ленточку у 2 см. Свою картонну ленту я вирішила пропустити через спеціальний станок, щоб легше склеювати коло. Приготуємо клей-пістолет, тому що зараз будемо клеїти кришку. В краях я намащую клей для нашої заготовки з кришки. Та обережно, щоб не обпалитися, я беру та скручую це діло. Обрізаємо зайві деталі та вуаля! Готово! Залишилося заклеїти дірки. А тепер найскладніше. Провіряємо нашу кришку, чи підходить вона. Так, в мене все вийшло з першого разу. А зараз я взяла блискучий картон. Він вже так згибається, мені його прокручувати не потрібно. Виміряли, та ще додатково я взяла кусочок фоамірану та Обклеювала кришку. Ви можете вибрати свій бажаний колір. Переходимо до другої частини. Прикрашаємо пінопластове яйце, котре я вже наколола на шило, щоб було зручно працювати з клеєм, намащувати його блисківками. Є нюанс, ми поступово обклеюємо нашу деталь, тому що в неї 4 кольори. Перший оранжевий, рожевий, синій, а потім вже і золотий колір блисківок. Обожнюю це робити. Гарно, правда? А ось і ще вам милі курчатка. Ой, їм ще треба декоративне сіно. Ось воно, приклеїмо. А тепер клеїмо яйце. Це вже йде декорації. Та ось готуємо наших пухкеньких курчаток. Можна їх ще й причесати. Так, беремо, намащуємо клеєм та обережно їх саджаємо у своє гніздечко. Куди вони будуть дивитися, це вже ваша уява. Так, а тепер треба посадити до третього. Може тут? Ні. Треба посадити на саме яйце. Так буде крутіше. Угу, ну що ж, обрали, приклеїли. Так, куди воно дивиться? Ось так чуть. Угу. Так краще. А тепер подаруємо їм фіолетові гарні квіточки. Вони такі гарні, що мені здається, що їх хочеться з'їсти, бо ця композиція, чи це сама прикраса на пасці. Жартую, вони не їстівні. Так, та ще я додаю ось такі блискучі камінчики. Вони блистять, як краплі води. Надягаємо колбу. Так, все підходить. Супер.
Так. А, не вистачає ленточки. Точно. Клею її ось тут. Знов взяли клей-пістолет та округи обводимо цю деталь. А щоб ще блищало гарніше, ми додамо два бантика синього та рожевого кольору з обох сторін. Шикарно. Ну як вам? Сподобалось? То хоча б за перегляд став лайк. Бувай!